У Кривому Розі системно підвищують енергостійкість соціально важливих об'єктів. У ще одному навчальному закладі Саксаганського району у співпраці з «Люксдев» та «Проман» Герцогства Люксембург встановили сучасну гібридну сонячну електростанцію, яка дозволяє працювати навіть у разі відключень електроенергії.
Зараз в рамках програми «Криця» агенцію «Проман» і Державним агентством з розвитку «Люксдев» реалізується програма по встановленню систем гарантованого електропостачання. І сьогодні ми знаходимося на одному з закладів освіти міста Кривий Ріг, де ми продемонстрували голові Ради оборони міста Олександру Вілкулу вже виконану роботу на конкретному об'єкті. Завдяки цьому обладнанню ми гарантуємо електропостачання в укриття, якщо буде блекаут. Ну і додатково це економія для міського бюджету по електроенергії.
Подібні енергетичні комплекси дають можливість закладам виробляти власну електроенергію, накопичувати її в акумуляторах і використовувати її у пікові години чи під час блекаутів. До кінця року таких систем у місті буде п'ятдесят шість.
Підвищуємо енергостійкість наших освітніх та медичних закладів. В цьому році буде встановлено п'ятдесят шість комплексів. Це сонячні електростанції, це свої інвертори, це свої акумулятори. Тобто школа чи лікарня сама виробляє електроенергію, може її зберігати в акумуляторах і використовувати під час піків або під час відключень та блекаутів.
Відтепер у цій Криворізькій гімназії нова енергосистема забезпечить економію до вісімнадцяти тисяч кіловат електроенергії на рік. Тут облаштовані укриття та пункт незламності, які тепер теж матимуть надійне джерело у разі потреби екстреного живлення. Рада оборони Кривого Рогу та міжнародні партнери разом роблять навчальний процес у Кривому Розі безпечнішим та комфортнішим навіть у складних умовах воєнного часу, щоб щодня навчання для дітей ставало зручнішим та доступнішим. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Максим Мурашов, Перший міський.